Добрий день, шановні шестикласники! Ми з вами продовжуємо вивчати гідросферу і сьогодні будемо говорити про властивості вод Світового океану. Давайте пригадаємо, про які властивості води ви дізналися з курсу природознавства. Так, дійсно, ми з вами вже вивчили, що вода закипає при температурі сто градусів Цельсія, замерзає при нулі, вона прозора, безбарвна, не має смаку, погано проводить тепло та має ряд інших властивостей. В яких агрегатних станах може перебувати вода в природі? Вода в природі може перебувати в твердому, рідкому та газуватому агрегатному стані. Від чого ж нагрівається вода в океані? Як і суша, вода в океані нагрівається від променів сонця, а також за рахунок внутрішнього тепла Землі. В результаті якого процесу вода з суходолу повертається в океан? Цей процес називається колообігом води. Що ж таке колообіг води? Це замкнутий постійний процес, який включає атмосферу, літосферу і гідросферу. Та головними властивостями вод Світового океану є температура і солоність. Тому ж завдання на сьогодні розібратися, як змінюються властивості вод Світового океану. Температура води в морях і океанах важлива не тільки для плавців і рибалок, а й для риби і водоростей. Температура впливає на здатність утримувати кисень, яким дихає все живе під водою. Світовий океан отримує від сонця багато тепла, але сонячні промені нагрівають тільки поверхневий шар води до двадцяти метрів нижче від поверхні. Його температура в різних районах океану неоднакова. Температура поверхневого шару води залежить від клімату і знижується від екватора до полюсів. Найвища температура плюс двадцять п'ять плюс двадцять вісім градусів в екваторіальних і тропічних широтах із жарким кліматом. Найнижча близько мінус двох градусів у полярних районах з холодним кліматом. Тому найтеплішим морем світу є Червоне море, температура води в якому досягає плюс тридцяти п'яти градусів, а найхолодніше – Східносибірське море, де температура становить мінус два градуси Цельсію.
Коли температура прісної води річок і озер становить нуль градусів, то вони починають вкриватися кригою. Температура ж замерзання солоної води нижче від нуля градусів, тому води Світового океану вкриваються кригою тільки в полярних районах. Лід постійно вкриває лише центральну частину Північного льодовитого океану та оточує Антарктиду. Влітку крижаний покрив звужується, а взимку розширюється. Крім цього, в океанах є плавуча крига, що відколюється від льодовикового покриву Антарктиди й островів полярних широт. Морські течії і вітри переміщують її у помірні широти, де вона поступово тане. Одним із видів льоду в океані є айсберги. В перекладі на українську мову слово айсберг означає крижана гора. Айсберги дійсно схожі на гори, що підносяться над поверхнею води. Вони утворюються з сповзаючих в море льодовиків суші. Край льодовика на якийсь час повисає над морем і його поступово підточують хвилі. Нарешті він обламується і з гуркотом падає в воду. Морські течії і вітри підхоплюють айсберги і відносять їх з полярних морів на океанський простір. Як будь-яке творіння природи, айсберги унікальні і неповторні. Вони мають найхимерніші форми і нагадують гігантські кристали дорогоцінних каменів, пофарбовані в яскраво-зелений, темно-синій чи бірюзовий кольори. Всі льодовики Гренландії щорічно викидають в океан більше трьох тисяч метрів кубічного льоду. Шельфові ж льодовики Антарктиди не менше двох тисяч метрів кубічних льоду. Айсберги можуть мати величезні розміри і підніматися над водою на сімдесят або сто метрів, але це становить не більше двадцяти-тридцяти відсотків їхнього обсягу, решта сімдесят-вісімдесят відсотків приховані під водою. Саме тому, що видима частина айсберга значно менша від підводного, айсберги представляють собою величезну небезпеку для морських судів. Сумновідома загибель в тисяча дев'ятсот дванадцятому році великого пасажирського пароплава «Титанік», який йшов з Європи в Америку і в умовах поганої видимості зіткнувся з айсбергом. Температура води також змінюється з глибиною. Що глибше, то вода холодніша. На глибині більш як тисячу метрів температура завжди плюс два, плюс п'ять градусів. На дні глибоких западин вона становить близько нуля градусів. Середня ж температура океанічної води лише плюс чотири градуси Цельсію.
Теплі води зосереджені у відносно тонкому поверхневому шарі, приблизно сто метрів завтовшки. На таку глибину проникає сонячне світло, глибше панує темрява. Отже, океан холодний та темний. Вода – прекрасний розчинник, тому в природі немає води, яка б не містила певної кількості розчинених речовин. У морській воді таких речовин міститься дуже багато. Кількість грамів речовин, розчинених в одному літрі води, називають солоністю. В одному літрі морської води розчинено в середньому тридцять п'ять грамів різних речовин. Солоність можна також виразити в одиницях, що називаються проміле. Проміле – це тисячна частка цілого, на відміну від відсотка, сотої частини цілого. В цих одиницях середня солоність вод Світового океану становить тридцять п'ять проміле. Це означає, що в одному літрі морської води міститься тридцять п'ять грамів солей. Прісною вважається вода, солоність якої не перевищує один проміле. Води річок теж містять розчинені речовини, але дуже незначною мірою порівняно з морськими. Проте саме річки, стікаючи з вод суходолу, стали винуватцями того, що за мільйони років вода в Світовому океані ставала все більш солоною. У воді Світового океану розчинені всі відомі на землі речовини, але в різній кількості. В ній виявлено алюміній, мідь, срібло і навіть золото, проте їх кількість мізерна. Найбільше ж у морській воді розчинено добре відомої вам кухонної солі. Вона й надає їй солоного смаку. Але гіркуватий присмак забезпечують розчинені солі магнію. Через великий вміст солей пити таку воду неможливо, тому моряки, вирушаючи на кораблях у плавання, беруть з собою запас прісної води. Солоність вод Світового океану не скрізь однакова, вона залежить від випаровування води з поверхні океану і надходження в нього прісної води річок та з атмосферними опадами. Тому солоність води змінюється від екватора до полюсів. У тропічних широтах солоність води найбільша – тридцять шість тридцять вісім проміле, тому що опадів там мало, а випаровування велике. В екваторіальних широтах солоність нижча – близько тридцяти чотирьох проміле. Там рясні опади, які розбавляють солону воду. В полярних районах солоність знижується до тридцяти двох проміле. Опадів там випадає небагато, але й випаровування невелике. Солоність зменшується і внаслідок танення льоду.
Найбільшу солоність має Червоне море, яке розташоване в тропічних широтах і в яке не впадає жодна річка. Якби в Червоне море не надходила вода через протоку з Індійського океану, воно б висохло. У Чорному морі завдяки притоку річкових вод солоність становить вісімнадцять проміле. Також варто зауважити, що солоність зменшується з глибиною. Великі об'єми води, що утворюються в певних районах Світового океану і відрізняються температурою, солоністю, прозорістю, вмістом кисню та іншими властивостями, називають водними масами. За глибиною залягання водні маси поділяються на поверхневі, проміжні, глибинні та придонні. Кожна з зазначених груп має свої властивості температури та солоності. Залежно від географічної широти формування водних мас розрізняють екваторіальні водні маси, тропічні, помірні та полярні водні маси. Так, екваторіальні водні маси мають температуру плюс двадцять п'ять плюс двадцять дев'ять градусів Цельсія, а солоність тридцять п'ять проміле. Відповідно, полярні водні маси мають температуру близько мінус двох градусів та солоність тридцять два проміле. Водні маси активно взаємодіють з атмосферою, віддають їй тепло, вбирають з неї вуглекислий газ та виділяють кисень. Отож повторимо головне. Основними властивостями вод Світового океану є температура і солоність. Температура води змінюється від екватора до полюсів, що обумовлено кількістю сонячної енергії та з глибиною. Солоність – це кількість грамів речовини, розчинених в одному літрі води. Вона підвищується при випаровуванні і замерзанні води в океані, зменшується при випаданні опадів, опрісненні водами річок і таненні льоду. В залежності від властивості і географічного розміщення виділяють такі типи водних мас: екваторіальні водні маси, тропічні водні маси, помірні водні маси і арктичні водні маси. Дякую за увагу!